Він критикував радянщину, російську ідеологію та боровся за відродження незалежності України. У віці вісімдесяти семи років, хворіючи агресивною онкологією, пішов із життя український дипломат, герой України, дисидент і політичний в'язень ес ер ес ер Степан Хмара. Про смерть борця за свободу України повідомила його дружина Роксолана.
Не хочу в це вірити. Мій найдорожчий у світі чоловік помер. Ми всі робили все, що могли, і навіть більше. Я так мріяла побачити прекрасне та щасливе обличчя коханого після перемоги над Росією. Він був таким красивим навіть у свої вісімдесят шість. Його очі вже не були такими чисто голубими, але все ж бездонними. Він так любив Україну та українців. Він рвав свою душу і серце за неї, і Україна підніметься із попелу. Вона воскресне.
Степан Хмара, уродженець селища Боб'ятин, що на Львівщині, зростав у дуже патріотичній сім'ї. В дитинстві часто бачив партизанів, яких вбивали радянські солдати. Спершу свою роботу лікаря-стоматолога поєднував з дисидентством. Разом із діячем руху проти зросійщення, українським політиком В'ячеславом Чорноволом видавав позацензурний журнал «Український вісник». У тисяча дев'ятсот вісімдесятому Хмару заарештували за статтею «Антирадянська пропаганда» і засудили до семи років за ґратами. Відсидівши на Уралі у вісімдесят сьомому, українець вийшов на волю, зазнавав провокацій і затримань. Втім, після відновлення незалежності України вчинки Степана Хмари визнані героїчними. Двічі обирався народним депутатом, був активним учасником Помаранчевої революції, критикував проросійський уряд і без винятку усіх очільників української держави. Протягом кількох останніх місяців свого життя Степан Хмара тяжко хворів, лікувався в Україні і за кордоном. Ще п'ятнадцятого лютого писав на своїй сторінці у Facebook, що перебуває в лікарні, інтенсивно лікується і думає ще немало років прожити. За словами знайомих, у понеділок ввечері дев'ятнадцятого лютого гуляв, говорив про Авдіївку, їв і курив. Наступного дня потрапив до реанімації у вже дуже важкому стані. Степан Хмара двічі був у шлюбі. Його перша дружина Галина, яка померла у двотисячному році, подарувала йому сина та доньку, а Роксолана народила другого сина, у дисидента п'ятеро онуків.